Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну семеро депутатів Кам'янець-Подільської міської ради записались до лав територіальної оборони і стали на захист нашої держави. Серед тих, хто захищає рідну землю, депутат міської ради Сергій Самсонюк. Після піврічного перебування у зоні бойових дій він повернувся до рідної домівки на короткотермінову відпустку і погодився дати нам інтерв'ю. Дякую за те, що викроїли час, такий дорогоцінний, але погодились сьогодні поговорити з нами. Ми не будемо говорити ані про місце дислокації, ані про ваше там забезпечення бойове, ані про завдання бойові, аби не нашкодити. Запитаю дещо інше. Чи забезпечені на сьогоднішній день ваші підрозділи усім необхідним?
Забезпечені всім. Зброя є, харчі є, теплий одяг отримали, на, так що до зими готові.
Чи підтримуєте зв'язок з колегами-депутатами, які також перебувають у зоні бойових дій?
Так, підтримуємо. Ми з Ігорем Бойком, то ми в одному відділенні, ми весь цей час разом. Там недалеко позиції Юрія Нестеровського, Олександра Марчука. Тобто ми всі якби спілкуємося на зв'язку. Да, там між нашими відділеннями, там підрозділами є якась відстань, але вона така невелика. Там, якщо так розібратися, то полем там, до Нестеровського кілометрів десять-дванадцять. Ми буває, там, якщо є вільний час, там, ну, зустрічаємося, там, ну, да, підтримуємо, спілкуємося.
Тобто кам'янчани таки тримаються купи?
Так, так.
Ну, допоки війна, я так розумію, що депутатський мандат відклався у бік, але ви були дуже активним депутатом міської ради. І я не вірю, що ви не відслідковуєте події, те, що відбувається в Кам'янці. Вдається все-таки бути у вирі цих подій, ну, принаймні в, в курсі.
Ну, я не знаю, чи ви мені повірите, напевно, не повірите, але я взагалі не слідкую не за сесіями, не за тим, що відбувається. Можна сказати, що всю інформацію, яку я отримую, я отримую від Ігоря Бойко. Це він переглядає всі сесії, переглядає <laughs> Фейсбук, тобто, якщо є вільна хвилина, там все, він це відслідковує, вичитує, і вже потім мені або розповідає, або показує все. Я якось, ну, по-перше, звідти ніяк не вплинеш на цю ситуацію.
Але бувають моменти, коли хотілося б вплинути.
<laughs> Там довгий час, коли ми тут були, казали, що Самсонюк і там інші депутати заважають працювати. Але ми сьогодні вже бачимо, що це, скоріше, все-таки проблема не в Самсонюку, не в Василю Кобильнику, там, ну, не в інших депутатах там, з групи «Ми кам'янчани» або ще щось. Це проблема все-таки е, посідка привида Кам'янця, тому що е, навіть сьогодні сама та фракція «Свободи», вона вже ж розпадається. Сьогодні є люди, які від, е, депутати, які відкрито виступають проти такої бездолугої, бездолугого керівництва посідка, і це говорять в очі, говорять відкрито, говорять на сесії. То все-таки, напевне, проблема не Це просто Міша нікого не хоче чути, він цар, він, от я, Михайло Великий.
Тобто, я так розумію, попри те, що ви на півроку якось випали з кам'янецького політикуму, але ваше ставлення все-таки і ваша позиція не змінились.
А що змінилося якось керівництво Посідка? Воно ж, він ж не змінився, його дії, його це, воно все ж те, те саме залишилося. От я вирішив, і так воно повинно бути. Це і по кадрових призначеннях, воно ж нічого не змінилося. Він як людина не змінився, він і не зміниться. І якщо вже відкрито виступають ті депутати, ми ж не знаємо, скільки ще просто мовчить і не хочуть той бруд виносити. Ну, якщо троє відкрито виступають, я так розумію, що там є, нема порозуміння з трьома депутатами, то є ймовірність того, що там не троє, що там іще є незадоволені, які просто ще публічно це не говорять, там іде внутрішня, напевно, якась боротьба. Ну, це нам залишається тільки за це здогадуватись, але Міша все, що міг, він розвалив і валить далі, розвалює.
От ви так говорите, а що ви маєте на увазі? Що розвалюється?
Візьмемо навіть підприємство Кам'янецька друкарня. Да? Коли по попередньому міському голові Михайлу Євстафійовичу, да, друкарня закривалася, так як вона не могла працювати неефективно, і, по суті, воно лягало на бюджет і міста. Будучи депутатом, Посідко говорив, що не можна, що це особиста відповідальність міського голови, що закривається друкарня, скорочуються робочі місця і все остальне. Коли він став міським головою, він там на протязі року він говорив, що ефективність роботи друкарні, він не дав закрити друкарню, є ефективна робота друкарні, але всі ми пам'ятаємо, наскільки це було для міського бюджету, щоб потім закрити підприємство, підприємство збанкрутувало, скільки з міського бюджету було потрачено коштів, щоб виплатити заробітну плату. Все. А що ж робило тоді підприємство?
Ну і, мабуть, ще одне підприємство – комбінат благоустрою. Воно на сьогоднішній день в стадії ліквідації, вже витрачено близько восьми мільйонів гривень з міського бюджету на цей процес.
Так. Да. Да. І це, я думаю, що це тільки початок.
Не можу не запитати вас про комунальне підприємство «Міськтепловоденергія», адже до війни, буквально за кілька місяців, ви були призначені там е, заступником генерального директора і навіть певний період були керівником цього підприємства, тобто виконували обов'язки.
Виконував обов'язки.
Так, на сьогоднішній день е, там вже є новий керівник, е, той, проти якого ви так, ну, заповзято виступали.
Дивіться, моя позиція не змінилася на рахунок цього керівника, ну, але вже він на сьогоднішній день керівник. Ми зараз покаже, подивимося, що він покаже, які результати в роботі. На мою думку, що Михайло все-таки так його наполегливо на посаду, напевне, все-таки в Михайла якісь певні є зобов'язання перед певними людьми, перед певними структурами. І да, не хотілося би Це бачити, ну я думаю, що теплокомуненерго, напевне, теж чекає банкрутство, як і остальні підприємства, і десь воно піде в хороші руки, так як е, франківські підприємства, Комуненерго.
Тобто ви вважаєте, що на сьогодні Олександр Похилко становить якусь певну загрозу для комунального підприємства?
Загрозу, знаєте, загрозу не Олександр Похилко несе, загрозу для міста несе Посідко. І він персональну відповідальність несе за всі ці збитки, які наносяться бюджету міста.
Деякі ваші депутатські запити, які були подані практично ну, понад півроку тому, так і залишилися, я так думаю, без відповіді. Ну, принаймні, широко громадськість цю відповідь не отримала. Це стосується і архітектури, і містобудування, це стосується і структури виконавчих органів міської влади. Чи, можливо, ви отримали ці відповіді? Якщо так, то принаймні донесіть до громади, що ж вам відповіли.
На жаль, ви помиляєтеся, тому що не півроку вже пройшло від тих звернень, деякі звернення вже по більше року, і відповіді так і не отримано, критикуючи попередню владу, що вона не дає доступ до інформації. Посідко ще більш це все закрив, що якщо вони нададуть відповіді на ті звернення, це можуть бути порушені кримінальні справи, а їм цього не потрібно. А щоб цього не було, все, значить, треба обмежити доступ до інформації.
От ви говорили про кадрові питання. Насправді, ну, дуже так кардинально ситуація не змінилась. До сьогодні немає ані секретаря ради, ані заступників, ані виконавчого комітету, ані старост. Але в Кам'янці-Подільському начебто з'явилось дві радниці міського голови. Вони не місцеві. Чи знаєте, чи чули ви про це?
Так, чув. Я знаю, що це дві пані, які альтруїстки, на громадських засадах працюють радниками міського голови. Ну, але в мене виникає питання, якщо люди, тим більше не наші, не міські, вони десь приїхали там з Києва чи з Франківська, е, потрібно квартиру зняти. Сьогодні квартиру зняти – це не дешево. Ну, потрібно їсти, вдягатися, ну, за щось жити. Мені от цікаво, хто ці альтруїстські такі настрої тих двох жінок оплачує і звідки вони оплачуються. Ну, ви самі розумієте, що зараз от ми би з вами приїхали в інше місто, там радниками до якогось міського голови, да, і на громадських засадах, тобто за дякую. Ну, але як, ну, вибачте, але ж правда, <laughs> в теперішніх умовах квартиру зняти, ну, я не знаю, які там зараз в Кам'янці ціни на квартири, ну, щоб зняти, ну, я думаю, тисяч п'ять, щоб більш-менш були якісь, да.
Насправді не дуже віриться. Не дуже віриться. Пристойні умови.
Потрібно їсти. Ну, я ж не думаю, що вони за миску борща працюють радником в міського голови. Виникає питання, а хто ж тоді оплачує їхні послуги?
Ваша така от принципова і часом різка навіть позиція призвела до того, що, ну, принаймні були спроби позбавити вас депутатського мандату.
Імперативний мандат буде застосований по відношенню до Міжлукмяна, Бурковської і Власюка. Тобто позиція партії не змінилася, тільки при нагоді, що будуть ну, якби розблоковані реєстри і буде можливість це, і по закінченню військового стану зразу буде застосований імперативний мандат по відношенню до цих трьох депутатів, колишніх депутатів.
Це за умови, що вони залишаються позафракційними, а може щось змінитись. Ну, раптом вони стануть таки членами фракції.
Раптом не буде. Ну, раптом не буває, розумієте?
Раптом не буває?
Ну як, ну як це раптом може? Ну, що позиція поміняється? Ви ж бачите, що вони е, працюють повністю, з, е, співпрацюють зі свободою, вони голосують зі свободою, вони повністю підтримують е, свободу. Ну, то слідуюча їхня каденція, якщо вони будуть депутатами, може вони будуть списками в свободу. Якщо Михайло їх візьме е, в списки, ну, такого не може бути, раз і змінилося.
Я не дарма на самому початку запитувала вас, чи забезпечені ви всім необхідним, тому що була така ситуація, коли якраз з нашої тероборони на сесії міської ради було знято два з половиною мільйони гривень. Пізніше таке, ці кошти були повернуті на ваше фінансування, ну не особисто ваше, я маю на увазі тероборони. У Кам'янці-Подільському є два добровольчих формування, і один, і одне із них дислокується, можна так сказати, ну прямо у міській раді. Це ті чоловіки, які фактично захищають, ну, приміщення міської ради. Ну, ми принаймні їх бачимо там найчастіше, найчастіше ми їх там бачимо.
Ми його наз...
І було кілька спроб виділити теж там не один мільйон гривень для них, або хоча б принаймні погоджувались навіть на півмільйона на фінансування. От як ви до цього ставитесь?
Ну, ми його називаємо між собою там, якби, називаємо його батальйон Фоє, імені, <laughs> да, батальйон Фоє імені Посідка.
Не хотілося б їх ображати, але принаймні, ну...
Ну, я скажу так, та ніхто їх не ображає, але якщо, ми ж бачили, там він хотів зробити закупку касок, закупку бронежилетів, можу сказати одне, всім хлопцям, які там, не треба переживати за каски і за бронежилети, якщо ви будете, вас
Мобілізують?
Да, мобілізують, ви отримуєте і каски, і бронежилети, і автомати, все отримуєте. Не зрозуміло взагалі, для чого це фінансувати, тому що, ну, охороняти, я так розумію, ну, зі слів колег, хто приїжджав сюди, там Василя Володимировича Кобильника, він приїжджав там якісь документи оформляти для цього, він каже, Сергій, каже, я от йдеш по поверху, на кожному поверсі стоять, каже, такі руки за спину, всі вдягнуті в однаковій формі, все, і от стоїть там по два, по три, по чотири чоловіка на кожному поверсі, на виходах, на сходах. Кого вони охороняли, кого Міша боявся? Ну, Самсонюк. <laughs> Самсонюка не було в Кам'янці, Бойка, Нестерова, ну кого йому ще було боятися з депутатів? Я не знаю, за що він переживав так сильно. Е, ну, не знаю, для чого він собі створив це. Ну, страшно Міш, напевно, щось відчуває.
А до речі, міський голова відвозив гуманітарну допомогу на схід і кам'янчанам. Він був у вашому підрозділі?
<laughs> Що за провокативне питання? Ви ж знаєте, що нас з Бойком тоді в кімнаті закрили, щоб ми не пересікалися з нашим міським головою. Це, напевно, було таке побажання міського голови і Міжломяна, не знаю чому, але коли він заїхав на територію, де ми базувалися, нас прийшов заступник комбата і попросив, щоб ми з Бойком дві години не виходили з кімнати і там за нами слідкували, щоб ми були в той час, знаходилися в тому приміщенні, де це, так що я не, <laughs> я,
Ну, я не думаю, що ви там становили для нього загрозу, але, ну,
ну, то може, ви ж пам'ятаєте, що коли остання сесія була, на якій ми були присутні, я задав питання Михайлові Посідко, що де знаходиться на той час керівник міськтепловоденергії пан Похилко.
так.
Він сказав, в дорозі, а це була передостання сесія. Це він сказав, що він в дорозі до Кам'янця, і потім через тиждень, тиждень була вже остання сесія, і після цього якби ми, ми вже на сесіях не були присутні, бо ми вже виїхали з міста, і я задав йому питання, кажу, так де щось, він дуже довго в дорозі.
Угу.
А він встав і почав виходити. Я встав до нього, кажу, Михайло Володимирович, та ж поясніть депутатам, бо все-таки ми, нам цікаво, стратегічний об'єкт без керівника, ви не признаєте всі ключі, доступ до рахунків в пана Похилка, а завтра з ним щось станеться, і, ну, а щось станеться в місті, там прилетить якась ракета, все, а підприємство не зможе, ну, ніякі роботи зробити, і фактично все стане. І ви ж пам'ятаєте, як себе Міша повів, він мене вдарив і втік, і геройськи втік.
Я пам'ятаю цю ситуацію. На жаль, ми не встигли її зафільмувати, але ми були свідками цього. Ну, вперше я бачила, що міський голова в сесійній залі Ну, дозволив собі, скажімо так, такий силовий, ну, нетрадиційний силовий конфлікт, скажімо так.
Ну, да, але геройський втік зразу.
Ну.
зразу. Ну, не зрозуміло, для чого це все-таки, ну, виходить з того, що питання його заділо. Ну, подивимося, подивимося, що буде з теплокомуненерго, ну, це буль...
Попри все, Олександр Похилко доїхав до Кам'янця-Подільського. Сьогодні він очолив це підприємство. Е, чи немає у вас такої перестороги, що ну, ви все-таки на сьогодні залишаєтесь ще там чинним працівником?
Так.
Е, як думаєте, будуть спроби якнайшвидше вас звідти звільнити?
Ну, зараз...
Чи ви, можливо, вже самі прийняли для себе рішення, що ви звідти, ну, звільнитесь? Чи навпаки, маєте намір відслідковувати, <laughs> моніторити ситуацію?
А ви, я похожий на те, що я зроблю такий подарунок Посідкові. Це ж навіть не Похилкові, Посідкові, що я зроблю такий подарунок. Я не, ну, є сьогодні він вже як керівник, ну, треба вже з цим змиритися. Його призначив, да, міський голова.
Так, так.
Зараз ми подивимося, які він покаже показники в роботі.
Я не розумію такої ситуації, коли під приводом того, що ми збираємо кошти на підтримку військових, і ми проводимо там різноманітні, ну я б їх назвала розважальні заходи, акції, концерти, свята і таке інше. Я розумію, що кошти потрібно збирати, але в той час, коли гинуть хлопці і дні жалоби, і одні воюють, а інші все-таки, ну я не знаю, розважаються. Я розумію, що і галузь культури потрібно підтримувати, але я розумію, коли ця галузь культури їде туди, до хлопців, і там якісь робить їм концерти задля якоїсь, ну, скажімо так, психологічного там розвантаження. Але чи варто робити це тут, і як взагалі це сприймається там?
Ну, знаєте, я не можу сказати за весь батальйон, як сприймається, ну, того, що ми якби там певна лінія оборони, там з всіма не спілкуюся, але я можу сказати за відділення, в якому я, за взвод, ну, це сприймається так, якби трохи не воно незрозуміло, і ми от не раз з хлопцями обговорювали оці свята, таке враження складається, що війни нема. Ну, да, може, може з чимось я там з вами і погоджуюсь, що потрібно підтримувати, кошти збирати, але я не розумію все рівно, а батьків тих загиблих хлопців теж запрошуються на ті свята, того що до обіду ми хоронимо, після обіду ми танцюємо, співаємо. Я думаю, що кошти би збиралися і без свят, що люди би... Ну, от я, наприклад, вчора зустрічався з головою О Т Г Староушицький з Анатолієм Тимчуком. У них теж є фонди, вони теж збирають гроші, вони теж там зарплати відраховують, там люди, є карточки, куди скидають, там всі, ну, хто проживає на території громади. І без свят, і без танців, і без співів, і без нічого.
В нашому, що там взвод, там тридцять чоловік, це все кам'янчани, ми якби це негативно сприймаємо. І не раз це обговорювали, що якось воно так, ну, для нас це незрозуміло.
На якийсь певний період ви все-таки залишили політику, ну, принаймні місцеву політику, але настрої змінились, тому що, пам'ятаю, до війни вже настрої депутатів були такі, що ну, ледь не оголосили недовіру міському голові.
Я хочу вас запевнити, що ми дамо можливість міському голові походити по судах. Ми всі пам'ятаємо його цю коронну фразу, да, оце його хі-хі, і не подобається, йдіть до суду. Так що ми дамо можливість Михайлу Володимировичу, коли ми проголосуємо йому недовіру, а голоса на недовіру йому є двадцять шість голосів. Зараз просто це не на часі і нема якби всіх депутатів на місці. Ми повернемося, закінчиться військовий стан, ми проголосуємо міському голові недовіру, скажемо йому хі-хі.
Тобто ви чітко впевнені, що голоси будуть?
Так, і попросимо Михайла піти по судах. Ну, він ж любив нас відправляти. Не подобається, йдіть до суду. Ви ж пам'ятаєте, навіть скільки раз до нього там зверталися за те, що він не дає звернення, запити, відповідь. І він каже, не подобається, йдіть до суду. Так ми йому скажемо: Міша, не подо-, не сподобалось тобі наше рішення, що ми тобі проголосували недовіру, іди до суду.
Ну, на сьогоднішній день дякую вам за розмову. Забігати наперед не будемо, аби завершилась війна. Вам витримки, наснаги і великий привіт, і всі найкращі побажання усім кам'янчанам, хто разом з вами там.
Дякую.